Дід Мороз на вертольоті, Анджеліна Джолі в базі «Миротворець», іпотека в окупованому Херсоні. Щотижня нова порція божевілля, щоп'ятниці нова порція фактів від Петра і Каті, двох херсонських журналістів, які перетворили боротьбу з дезінформацією на щотижневий радіомарафон. Їхній проект має промовисту назву «Фільтр правди».
Вітаю, шановні херсонці, дуже радий з вами знову почутися. Доброго осіннього ранку. І справді сьогодні, як завжди, у цій порі ми з вами будемо розмовляти про російську брехню, про російські фейки, про російську дезінформацію, яку вони намагаються влити нам у вуха, вкласти нам у голову.
Все, що здається нам неймовірним, в те найбільше люди і вірять. На жаль, так працює наша психологія, сприйняття, і люди, які знаються на пропаганді, вони цим користуються.
Але ми з Катєю сьогодні будемо намагатися трохи їх розгрести і о, спростувати, щоб ви, не дай Боже, не повірили в цю брехню.
А відгуки є, і, на щастя, у мене була, не знаю, можливо, упереджена думка, що а, от в ефірі люди не послухали, і вони далі якось, ну, втрачаються, ну, це поза увагою їх лишається. Але а через те, що ми розміщуємо це аудіо в наших соціальних мережах, в нашому телеграм-каналі, люди просто заходять і в вільний час, коли їм це зручно, слухають. І тоді з'являється фідбек. І це дуже приємно, тому що ти розумієш, що все, що ти робиш, воно мало того, що корисне людям, тому що вони отримують практичні поради, вони чують, які самі фейки, в якому стилі працюють пропагандисти російські, вони ще отримують дозу позитиву, тому що ми намагаємося людей не завантажувати, а трошки дати їм змістити фокус уваги, трошки навіть розважити їх, допомогти зробити це якось легко, не занурюючись в якийсь там страх, в біль, в розпач. Сподіваюся, нам це вдається.